Вечір добрий. Сьогодні е, весь день спостерігав за подіями в е, Верховній Раді. Було гарячо. Тепер ми під Верховною Радою, є зимно, але про атмосферу і про те, що відбувалося в Верховній Раді, будемо говорити з моїм і вашим гостем, е, депутатом з фракції «Удар», е, паном Сергієм Капліном. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, а гарячо було сьогодні в Верховній Раді з тими комітетами?
З комітетами було дуже гаряче, але прикро, що було гаряче. Насправді, коли країна в війні, комітети так не ділять. Збирається і опозиція, і провладна більшість, коаліція разом сідають, бо не може бути опозиції, коли країна знаходиться у фактично воєнному стані. І розподіляють їх наступним чином. Є у нас Іванова, Петрова чи Сидорова, чи Сидоров, чи Петров. Він є кращим фахівцем серед тих людей, які обралися в парламент, наприклад, в питаннях бюджету, в питаннях банківської справи, в питаннях податків чи військової справи, того і призначають. І нічого страшного, що раптом один із цих людей, всі ці троє чи п'ятеро, були б з однієї політичної партії. Це проблеми політичних партій, що вони собі в список наганяють дівчат по двадцять три роки чи по двадцять чотири і не мають тих фахівців, які можуть очолити безпосередньо е, якийсь комітет і провести реформи. Бо від цього сьогодні залежить е, життя людей. Е, Значення комітету і його керівника, першого заступника, надзвичайно велике. В умовах парламентсько-президентської республіки саме комітет має перевести на мову законів коаліційну угоду. І приймати потрібно буде по тридцять-сорок законопро-, законів протягом одного тижня. І голова комітету разом з комітетом має здійснювати контроль безпосередньо над міністерством. Я особисто пішов у комітет з питань соціальної політики і праці.
Угу.
Туди виявилося найменша кількість охочих, всього п'ятеро осіб. Уявіть собі. У податковий, наприклад, комітет прийшов там до, до тридцяти чоловік. У комітет, який опікується проблемами чотирнадцяти мільйонів пенсіонерів, інвалідів, проблемами е, майже двох мільйонів чи півтора мільйону безробітних.
Угу. А як вам сподобалась така сутичка, котра була сьогодні?
Е, я думаю, що...
Це не вертає старе?
Е, е, ні, ні, ні.
Ми це бачили такі образи.
Я переконаний, що зараз ми заспокоїмо наших колег по, по коаліції, колег по парламенту.
Угу.
Ми не повинні Путіну створювати можливості для пропаганди всередині Росії.
Це, власне, я про це питаю, тому...
Да. Я намагався сьогодні розбороняти гарячих депутатів, пояснити, як і інші мої колеги, які вже мають дворічний досвід роботи в парламенті, пояснити, що це не вирішує проблему. Проблему треба вирішувати в інший спосіб. Хочете серйозну розмову, будь ласка, відкриємо кабінет е, кабінет голови Верховної Ради України, сядемо і поговоримо над цим питанням. Ніхто не буде ігнорувати колег, тим більше, що стосується абсолютно логічних і справедливих побажань, щоб викинути геть, викинути геть із списку керівників комітетів, там, заступників, секретарів, тих, хто голосував за закони шістнадцятого січня.
Угу. Угу.
Це наш обов'язок позбавити їх.
А я маю ще одне питання. Як е, депутат може прожити за шість тисяч гривень? Мене це як іноземця дуже <coughs> турбує, тому я сам знаю, е, зняння квартири в Києві це найменше п'ять тисяч. Я так е, зняю таку квартиру, і ну тут залишається тільки тисяча злотих в кишені. Я, як, як скажете мені, як іноземцеві, як можна вижити за ця, цю суму?
Ну, на жаль, людям не говорять правду. Депутат, е, який працює у Верховній Раді України, не живе на п'ять тисяч гривень.
Угу, угу.
І не тому, що він їх не отримує. Депутат щомісяця може отримати біля дванадцяти, здається, чи тринадцяти тисяч на оренду житла.
Угу. Угу.
За ці гроші, навіть незважаючи на такий курс долара, можна зняти, винайняти прекрасне житло, можна готель. От напроти Верховної Ради України я там жив, готель Київ, так само дуже зручно, дорогу зранку прийшов і ти вже на роботі. А це перше. Друге, депутат отримує ще депутатських майже шість тисяч, плюс він отримав зарплатню п'ять тисяч.
Угу.
Тобто разом це виходить майже тисяча доларів, на яку можна жити. Проте, повірте, одиниці народних депутатів України не мають заощаджень, не прийшли сюди з бізнесу або не прийшли сюди з уряду, якогось із попередніх урядів, де були можливості і де вони, повірте, в лапках заробили собі, своїм онукам і правнукам.
Угу.
Тому тут не потрібно пересмикувати.
Тому мене це цікавить, чи тут не є механізм для корупції.
Але є багато, так, але є дуже багато депутатів, які молоді, які нові, які прийшли сюди з громадської, з громадського сектору.
Так. Угу.
Що я їм можу сказати? Верховна Рада України – це не те місце, де можна заробляти гроші. Якщо ти йдеш на цю жертву, присвятити свій час і е, свої професійні можливості, свої, свій розум країні і свої сили, да, свої сили, то сюди треба йти.
Угу. У нас помаленьку кінчається е, час.
Це та сама волонтерська робота.
Ага.
Наші солдати в окопах на війні за тисячу гривень воюють під кулями за нашу країну. Депутати за двадцять п'ять, ми з вами вже нарахували, тисяч можуть бути.
А ви працювали на сто дванадцятому каналі, я так думаю. Ви знаєте, хто тепер є власником того каналу? Бо я не знаю.
Я на, я на сто дванадцятому каналі ніколи не працював. Я зараз там безкоштовно е, веду е, програму розслідувань «Народна прокуратура».
Ага. Але не знаєте, хто власником? Бо я пам'ятаю таку річ, як був Майдан, мене це шокувало. Це дуже класний телеканал. Я довідався пізніше, що власником був колишній міністр внутрішніх справ Захарченко. А хто тепер, знаєте чи ні?
Власник сто дванадцятого каналу – це підприємець із Полтави, принаймні про це свідчать офіційні документи, підприємець Полтави Андрій Почепков.
Угу.